Організм людини як біологічна система. Значення знань про людину для збереження її здоров'я. Організм людини є відкритою системою, яка перебуває в стані постійної взаємодії та обміну речовин, енергії та інформації із навколишнім середовищем. Людський організм є однією з найскладніших біологічних систем, яка має такі рівні організації, як молекулярний, клітинний, тканинний, органний, системний. На кожному з цих рівнів відбуваються процеси, що визначають існування організму. На молекулярному рівні в організмі людини відбуваються біохімічні процеси перетворення енергії, а також зберігається, змінюється і реалізується спадкова інформація, закодована в молекулах нуклеїнових кислот. Клітинний рівень передбачає вивчення структурної організації клітини. Вчення про клітину або цитологія дає можливість встановити фізіолого-біохімічні та структурно-функціональні зв'язки між клітинами в різних тканинах і органах. Саме на цьому рівні вперше виявляються всі властивості життя, тому клітина є основною структурною і функціональною одиницею організму. На тканинному рівні визначаються будова, функції та походження тканин. Тканина – це сукупність клітин і міжклітинної речовини, подібних за походженням, особливостями будови та функціями. В організмі людини розрізняють чотири типи тканин: епітеліальні, сполучні, нервові та м'язові. Органний рівень організації визначається будовою та функціями органів. Орган – це частина цілого організму, яка має певну форму, будову, розташування та виконує одну або декілька певних специфічних функцій. Частина органів розташована в порожнинах тіла, тому їх називають внутрішніми, наприклад, серце, печінка. Зовнішні органи – це око, рука. Для виконання в організмі спільної функції органи анатомічно або функціонально об'єднуються в системи органів, в яких діяльність одного органа доповнює діяльність інших. Фізіологічна система – це сукупність органів, анатомічно поєднаних між собою для здійснення фізіологічної функції. В організмі людини виділяють дихальну, травну, кровоносну, видільну, опорно-рухову, нервову, ендокринну, сенсорну системи.
Організм людини – упорядкована рівнева біологічна система. Єдність усіх біологічних систем базується, зокрема, на єдності їхнього хімічного складу. Організм людини, як будь-яка біологічна система, насамперед складається з таких хімічних елементів, як карбон, гідроген, оксиген, нітроген. Ці хімічні елементи переважають у складі різних живих організмів, становлячи понад 90%. Для організму людини, як цілісної біологічної системи, характерні всі прояви живого. Обмін речовин та енергії здійснюється в організмі людини та з навколишнім середовищем. Подразливість пов'язана з реакцією організму на дію зовнішніх і внутрішніх подразників. Розмноження – здатність організму людини відтворювати собі подібних. Ріст і розвиток є відповідно кількісною і якісною характеристиками організму людини. Рух – це зміна положення тіла організму чи його частин у просторі. Здоров'я – це стан фізичного, психічного і соціального благополуччя, високої працездатності та соціальної активності людини. Важливою ознакою фізичної складової здоров'я людини є показники її фізичного стану. Це пульс, частота дихання, температура тіла, колір шкіри та слизових оболонок, спроможність ефективно виконувати певні дії, рухатися і працювати. Здоров'я підтримується пристосувальними реакціями організму, спрямованими на збереження сталості його внутрішнього середовища та адаптацією до умов існування. Ці реакції регулюються рефлекторно і гуморально. Основну роль у них відіграє вища нервова діяльність. Здоров'я людини – одна з найбільших життєвих цінностей. Кожна людина має навчитися зберігати його розумно й ощадливо ставитися до нього. Більшість людей покладає охорону свого здоров'я на медицину, проте ніякі досягнення медичних наук не повернуть здоров'я, якщо людина сама не навчиться берегти його. Кожна людина для підтримання свого здоров'я повинна правильно харчуватися, постійно тренувати своє тіло, дотримуватися певних гігієнічних норм, чергувати працю і відпочинок, уникати різних шкідливих звичок.
Організм людини є цілісною біологічною системою, здатною до саморегуляції, самооновлення і самовідтворення. Рівні організації людського організму: молекулярний, клітинний, тканинний, органний, системний. Здоров'я людини – найцінніший скарб. Перевір себе. Що таке біологічна система? Які її властивості? Якими є рівні організації біологічних систем? На якому рівні організації перебуває організм людини? Що таке здоров'я? Як його зберегти?